В області на сьогоднішній день вже зареєстровано 22 випадки сказу серед тварин. Це коли діагноз сказу підтверджено у як у диких тварин, так і у сільськогосподарських. Мали ризик уразитись на сказ 59 дорослих, в тому числі 13 дітей. Всі ці 59 осіб люди отримали лікувально-профілактичну імунізацію. А щодо загальної кількості постраждалих від нападів тварин, то у нас в області їх вже більше трьох тисяч. В основному хворіють цією інфекцією дикі тварини. Це лиси, це у нас руда лисиця, якщо брати Дніпропетровську область, вовки. Дикі тварини уражують сільськогосподарських. Найбільше наближені до людини це коти, собаки, які найчастіше хворіють на сказ. Для того, щоб цього не трапилось, існують профілактичні щеплення. У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін. Усі, хто постраждав від нападу тварин, обов'язково повинні звернутися за медичною допомогою. І лікар вирішує питання, чи треба призначити лікувальну профілактичну імунізацію, чи якщо тварина відома та щеплена, за нею встановлюється медичне спостереження протягом 10 діб. Ну, По-перше, якщо ви не до, ще далеко знаходиться лікарня, треба обробити рану. Рану обробляють мильним розчином, рясно промивають водою мильним розчином води. І обробляють краї рани настойкою йоду. І потім звертаються за антирабічною допомогою. Дуже важливо знати, що ця інфекція має інкубаційний період. Він може бути скорочуватись до 7 днів, може в середньому складає 3 місяці, але може подовжуватись до року і більше. Якщо кусає, це буде залежати від місця локалізації укусу, від кількості укусів і від глибини їх. Дуже небезпечні укуси це за обличчя верхні кінцівки, коли вірус він тропний, він швидко досягає головного мозку. І визиває параліч таких життєво важливих центрів, як дихання. Людина, хвороба називається гідрофобія. Це людина починає реагувати на не може пити воду на різні звуки. В неї така виникає тривожність, і вона параліч не може вона глотати не воду, пити такі скарги з'являються. Оце такий інкубаційний період. Ще які ознаки сказу. З'являється біль в місті укусу. Рубець спочатку білий, потім може червоніти і зудить. Людина таке занепокоєння відчуває. Щеплення може проводитись не пізніше 14 14 дня, це від від укусу. А коли ж вводиться антирабічний глобулін, коли ще людина страждає від нападу диких тварин. Які, і як, якщо має дуже велика, у тварини є підтверджений сказ, це вона нанесла покуси, і якщо має множені рани, покуси, антирабічний моноглобулін вводиться в умовах стаціонару, він вводиться не пізніше третього дня з моменту покусу твариною. Треба всім пам'ятати, що немає вже цього довго курсу проведення щеплень. Зараз робиться в основному 5-6 щеплень. Це на нульовий, третій, сьомий, 14-й, двадцять восьмий день. Якщо ви постраждали від укусу тварини і отримали щеплення, ви, воно діє дійсно один рік. Якщо вас кусає тварина вже через рік, ви знову проводите такі щеплення. Ну найбільш небезпечні небезпечний сказ для дітей, тому дуже обережно піклуйтесь про дітей, щоб вони не контактували з бродячими тваринами.